Добрий день, мене звати Ірина Шевченко, я засновниця і директорка благодійного фонду «Незабутні». Наш фонд допомагає людям з деменцією та їх сім'ям. Він був створений на початку дві тисячі двадцять першого року, зараз представлений у Києві, однак ми плануємо відкривати філіали в інших містах України. Є два основні напрямки нашої роботи. Перший – це допомога сім'ям, які вже зіштовхнулися з деменцією. Ми хочемо, щоб кожна родина, яка зіштовхнулася з деменцією, могла отримати якісну допомогу і підтримку на кожному етапі розвитку хвороби. Ми надаємо інформаційну, психологічну, юридичну допомогу, а також плануємо допомогу з догляду. Другий напрямок – це підвищення обізнаності населення з приводу деменції. Ми хочемо, щоб наше суспільство стало дружнім до людей з деменцією, а також інклюзивним. Ось декілька програм, які ми вже запустили. Перший – це школа турботи. Це онлайн та офлайн тренінги, на яких ми розповідаємо про деменцію, про лікування, про догляд, про юридичні питання. Це актуально для людей з деменцією на ранніх стадіях, для родичів людей з деменцією, а також для професійних доглядальників. Друга програма – це групи підтримки для родичів. Це групи терапевтичного характеру для родичів людей з деменцією, які проводимо також в онлайн та офлайн форматі. Їх проводить психоаналітик, а також друга частина такої зустрічі – це арт-терапевт. Ми плануємо запустити аналогічні групи також для людей з деменцією на ранніх стадіях. Ще однією програмою фонду є програма «Кафе Незабутні». Це щомісячні розважальні заходи для людей з деменцією, на які вони приходять зі своїми родичами та доглядальниками. Це успішний міжнародний формат, який зараз представлений в Україні. Під час цих заходів люди з деменцією зустрічаються, знайомляться, гарно проводять час, спілкуються. Також робимо різні арт-терапевтичні практики. Фонд «Незабутні» є партнером ай ті-компанії Scrum Launch, яка розробляє мобільний додаток, який розвиває пам'ять, увагу, а також зможе виявити перші симптоми деменції. Наші тестувальники, волонтери фонду «Незабутні» тестують застосунок, кажуть свої побажання з приводу нього. Таким чином, незабаром вийде додаток, який буде корисним для людей і не тільки в Україні. Ми намагаємося максимально поширювати знання про деменцію через медіа, через соціальні мережі, а також різні піар-заходи. Нещодавно ми представили проект «Ми є люди з деменцією». За допомогою фото і відео ми показали справжніх людей з деменцією, а також їх історії.
Ми шукаємо партнерів фонду, лікарів, які зможуть стати експертами фонду і консультувати нас з різних медичних питань. Якщо вам цікава співпраця або ж у вас виникли питання або пропозиції, будь ласка, пишіть або телефонуйте нам. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, на наші соціальні мережі в Facebook і Instagram. Розповідайте, будь ласка, своїм друзям про наш фонд, а також закликайте теж приєднатися до нашого YouTube каналу і соціальних мереж. Всім всього найкращого!